Мене нещодавно запитали, який iPhone краще за все придбати на 2024 рік. І знаєте що? Я трохи впав у ступор. Звісно, відповідь може здаватися очевидною. Береш щось 15-ї серії, і більше питань немає, адже це топовий флагман і всі круті та актуальні приколи там мають бути. Але є важливі нюанси, яких немає в базових поточних флагманах, а прошки вже коштують суттєво більше запланованих бюджетів. Тож, який iPhone я можу назвати найкращим для придбання у 2024 році та чому? Ну, ніякої інтриги тут вже немає. Ви точно бачили назву цього відео. Сьогодні говоримо про iPhone 13 Pro, мій тривалий досвід використання цього смартфона та чому я взагалі вважаю, що це найкращий варіант на 2024 рік і кілька років по тому. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про айфони. Щодо дизайну, тут класика Apple останніх кількох років. Прямі грані з досить відчутним стиком між рамкою та склом задньої поверхні. Однак відчувається 13 Pro у руці досить впевнено, навіть якщо затягнути смартфон у якийсь чохол. Що мені насправді подобається в 13 прошках, так це доступні кольорні опції. Звісно, я не кажу про додатковий зелений варіант, який в мене особливих емоцій не викликав, а от блакитний дійсно, що називається, у яблучко. Цей варіант чудово пасує під кейс майже будь-якого кольору. Плюс саме за блакитним корпусом можна безпомилково визначити модель пристрою, адже нічого схожого Apple в прошках більше не робили. Хіба що базовий 14-й блакитний iPhone, але в 13 Pro весь шарм створюється саме матовою поверхнею задньої кришки. За 2 роки використання всі кнопки пристрою працюють як у перший день, коли я дістав гаджет з коробки. Поки що спокійно можна казати про відсутність нової кнопки дії, яка є в сучасних прошках, але поки її немає в базових моделях, не можу сказати, що це прямо must have. Тому перемикач беззвучного режиму бадьоро клацається туди-сюди і мене цілком влаштовує. Проте, що вже точно можна класифікувати як недолік, так це порт для заряджання Lightning. Звісно, якщо ви шанувальник різних MagSafe аксесуарів, то навряд чи сприймете це як суттєву проблему. Але після майже місяця з iPhone 15 Pro мушу визнати, що USB-C банально зручніше для будь-яких задач, від передачі файлів з комп'ютера на смартфон до заряджання. Думаю, що якщо ви розглядаєте опцію оновлення саме на 13 Pro, у вас, скоріш за все, вдома вже є кілька Lightning дротів, тому це точно не буде проблемою. Ну і ще це якось дивно відчувається казати, що Lightning застарів, наче це насправді сталося не років 5 тому. Але який би iPhone ви не планували собі купити, я завжди можу порадити один надійний магазин. Це мої добрі друзі, мережа Яблука. Айфони, айпеди, макбуки та розумні годинники Apple Watch завжди представлені на вітринах у фізичних магазинах Яблука, тому ви без проблем можете оцінити та обрати бажаний гаджет особисто. Але якщо у вашому місті ще немає яблук, ви завжди можете замовити техніку на їхньому сайті з доставкою по Україні. Наприклад, iPhone 13 Pro є в наявності у програмі Яблука Outlet за дуже вигідною ціною. Посилання залишаю в описі цього відео, переходьте та обирайте свій майбутній улюблений iPhone.
iPhone 13 Pro отримав 6,1 дюймову OLED-матрицю з роздільною здатністю 1170 на 2532 пікселі. І це все ще дивовижний екран, будь-який контент на якому буквально оживає. У 2024 році він все ще може вразити якістю калібрування та кількістю кольорів. Чи ви переглядатимете відео на YouTube, чи гратимете у будь-які сучасні та вибагливі ігри, все має буквально ідеальний вигляд. Звісно, зверху є чуб, який вже як 2 роки можна сміливо називати застарілою технологією розміщення сенсорів Face ID та фронтальної камери. До речі, поки згадав, Face ID в iPhone 13 Pro може спрацьовувати не тільки у вертикальному, але ще й у горизонтальному положенні. І інколи це дійсно зручна можливість. Щодо самого вирізу, він тут, так би мовити, версії 2.0, і якщо ви оновлюєте з iPhone 10, де чубчик був ширший, ви точно можете отримати свіжі враження. Та й особисто мене всі ці вирізи в екрані ніколи не непокоїли, є там вони і є. За враженнями, це щось на кшталт логотипу каналу, який завжди висить у якомусь куті, і з часом ти просто починаєш ігнорувати його наявність. Пікова яскравість дисплея становить 1200 ніт. На сьогодні різниця між сучасними айфонами на 2000 ніт та 13 Pro у цьому сенсі відчутна, але при експлуатації майже неважлива. На вулиці зображення все ще чудово видно, тому скаржитись нема на що. А тепер нарешті про найголовніше – ProMotion 120 Гц, краса та чистий кайф. iPhone 13 Pro став першим смартфоном Apple, який отримав підтримку підвищеної частоти оновлення дисплея, і ця штука просто вогонь. За суб'єктивними враженнями, 13 прошка працює швидше за базовий 13 та навіть 14 айфони, саме тому, що все відбувається значно плавніше. Я б навіть сказав, елегантніше. Якщо у вас раніше ніколи не було смартфону з підвищеною частотою оновлення в 120 Гц, то ця штука точно змінить ваш досвід від використання пристрою. Ба більше, думаю, що ви більше ніколи не захочете повертатися назад до басяцьких 60. Тут важливо розуміти, що екран – це частина смартфона, з якою ви взаємодієте 100% часу, і тому його якість та характеристики є майже найважливішим, що є у телефоні. Виходить, що iPhone 13 Pro – це найдешевший смартфон Apple з технологією ProMotion, саме тому я раджу звернути увагу на цю модель. Друзі, у закріпленому коментарі під цим відео є посилання на збір на прилад нічного бачення для мого товариша, який прямо зараз боронить нашу країну в лавах ЗСУ. Прошу всіх та кожного підтримати цей збір гривнями. Разом до перемоги. З продуктивністю тут питань бути просто не може. Незважаючи на те, що процесор A15 Bionic було представлено 2 роки тому разом з iPhone 13 серії, він був актуальним ще рік по тому, адже саме таке залізо встановлено в базовій iPhone 14. Тому 13 Pro без перебільшення працює ідеально. Соціальні мережі, важкі та круті ігри, обробки відео на смартфоні, буквально жодних нарікань. Хіба що ви не зможете пограти у новий Resident Evil Village на 13 Pro, бо це прикол лише 15 прошок, Але в усьому іншому у вас на руках чистокровний флагман від А до Я. Щодо автономності, тут ситуація така. За 2 з гаком роки використання максимальна ємність впала до показника у 87%. По-перше, що не можна сказати про мене, а можна сказати про 13 Pro, деградація тут проходить цілком нормально, і ці показники є адекватними. По-друге, навіть так пристрою вистачає на цілий день збалансованого використання, і навіть ввечері ще залишається відсотків 20-30. Не можу сказати, що це найкращий показник, який я коли-небудь бачив, але досить достойний. Звісно, якщо вам потрібна найкраща автономність, то за моєю логікою можу вам порадити переплатити за 13 Pro Max, який буде точнісінько таким самим, як звичайна прошка, але з більшим екраном та суттєво більшою батарейкою. Насправді, вихід всіх айфонів 15 серії досить відчутно вплинув на сприйняття попередників. Так сталося з USB-C, а тепер це стається з основним сенсором камери. У нових айфонів, навіть у звичайних не Pro моделей, камера вміє фотографувати з роздільною здатністю до 48 мегапікселів. І це круто, але ще це дуже відчутно. iPhone 13 Pro має дуже потужний та якісний основний сенсор, який вміє робити круті світлини та працювати у досить складному освітленні, але роздільної здатності вже не вистачає. Тобто, якщо ви фотографуєте для себе у приватний сімейний фотоальбом чи просто для публікацій у соціальних мережах, без питань, 12 мегапікселів – це ок. Але як тільки ви відкриєте ці світлини на великому екрані хоча б монітора, мило відразу полізе в очі і буде трохи пекти. Але це дуже вузькоспеціалізований сценарій використання смартфону, тому на вашому місці я б над цим не заморочувався. Наше улюблене класичне дістав, навів, клацнув, поклав у кишеню назад тут точно працює саме так, як ви б хотіли. Ще й стосується це всіх наявних сенсорів. Та й про що казати, якщо до вересня 2023 року я знімав весь контент на своєму каналі виключно на 13 Pro. Якщо вам потрібно переглянути тести відеоможливостей, відкрийте будь-яке моє відео та зацініть можливості цього девайса. Впевнений, вони вас точно вразять. З усіх хоч скільки-то суттєвих недоліків можу відзначити лише знімання кінематографічного відео з розмиттям фону лише у Full HD. Всі більш сучасні смартфони, тобто 14 та 15 лінійка, вже вміють в 4К 30 FPS для цього режиму. Ну і що виходить? Я точно можу назвати iPhone 13 Pro найкращим айфоном для придбання у 2024 році у співвідношенні ціна-якість. Тут є всі сучасні технології, дуже плавний екран та все ще спроможна камера. Звісно, вам може не вистачати USB-C чи Dynamic Island, але за такими штуками йде і відповідна ціна. А 13 Pro можна взяти в Яблука Outlet за дуже привабливою ціною і мати на руках офігезний медіа-мультитул з запасом продуктивності та оновлень на кілька років вперед. Звісно, чи згодні ви зі мною чи ні, пишіть в коментарях під цим відео. Також там можете написати, який iPhone ви вважаєте найкращим для придбання на 24 рік. І звісно ж, якщо вам було цікаво мене слухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту, особливо ваші розгорнуті коментарі, які до того ще й цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео є посилання на Яблука Outlet, В закріпленому коментарі є посилання на збір, який було б дуже класно підтримати. А ще в описі відео є лінк на мій TikTok. Там я кілька разів на тиждень публікую дуже прикольні огляди на різні незвичайні гаджети, тож підписуйтесь. Десь тут з'явилося два моїх відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!